Добрий день, наші шановні підписники. Ми зі своїм колегою Саньочком сьогодні вирішили виїхати, хоча сьогодні перше листопада, останній місяць осені, чудова погода. Наразі десь градусів, напевно, тринадцять. Якраз саме те, що ви проїхати на мотоциклах, вітру немає, сонечко таке помірне, ну десь воно так намагається пробитися із-за хмаринок. Але в цілому погода дуже класна, і ми їдемо. Саньочок, як завжди, пропонує, куди їхати. Ми вирішили приїхати в невеличке поліське містечко, яке називається Лугини. Він каже, там є дуже класна ресторація, дуже класна. І він там пропонує зайти в ту ресторацію, подивитися, що там є смачного, може щось собі замовити смачного, може випити по дорозі якоїсь смачної кави, там є кафе, досить непогані. Ну, а ви, як завжди, разом з нами приймаєте участь у цій мотопоїздці невеликій вихідного дня. Далеко ми не їдемо, тому що день уже досить коротенький. Зараз вже тринадцята година, трошки більше навіть чотирнадцята, і в сімнадцять годин буде майже темно, тому ми вирішили далеко не їхати, а тут десь по місту. тридцять п'ять кілометрів всього туди, десь до сорока максимум, ну проїдемо туди-сюди. Ну, а що буде у нас відбуватися в цій невеликій мотопоїздці, дивіться, я думаю, буде цікаво. Підписуйтесь, лайкуйте, все приймається. Вибираємося ми з Коростеня. Ми спеціально поїхали сюди, не так, як їздимо зазвичай. Тут у нас ідуть роботи по ремонту ділянки дороги від Коростеня до ка пе пе Клочки. Це десь, напевно, кілометрів з десять. Ми хочемо проїхати, побачити, чи вже багато зроблено. Я бачу, перед переїздом трошечки роботи були, тому що влаштували під'їзди до переїзду. Дуже класно зробили, побачимо, що буде далі. Ну, такими кусками, он, я бачу, полатали, де була погана дорога. Бачите, такі латки великі поклали. Ну, нехай хоч так, але все одно ж це хоч якийсь ремонт. Побачимо, що буде далі. Грейдерами, я бачу, трошечки обочину пощухували. Якась робота була. Не можна сказати, що вони геть нічого не зробили. Ця організація будівельна, ну, принаймні, от бачите, розмітка свіженька нанесена краскою.
І зараз побачимо, що буде далі. Перед переїздом шматок поклали дороги. Один кусок, ось я бачу, ще ближче до переїзду, ще один шмат гарного асфальту уклали. Ну, хоч до переїзду буде нормально під'їжджати. За переїздом кусочок укладені дороги. Ну, так я бачу, руки приклали. Угу. Щоб так до кінця зробили, так ні. Ну, тоже шматок. <laughs> Шматками. Ну, а далі там, де немає нічого критичного, просто я бачу, що вони так ямки залатали. І все. Кудись мене Саньочок потягнув в село Жабче по дорозі. Мені помахав, каже, тихіше, тихіше повернемо наліво. Що він тут хоче подивитися, цікаво. Тут, я знаю, є такий пункт розважально відпочивальний, який називається «В дрова», але я знаю, що хазяїва цього пункту виїхали. А, вон воно, що він хоче мені показати зоопарк. Ух ти! Краса! А я не знав, що тут є зоопарк. Подивіться, олені. Ух ти! О! Не знав, я не знав, що тут організували сільський зоопарк. У мене вже є відео на цю тему «Зоопарк в Ушомирі». Кому цікаво, отут буде посилання, подивіться, будь ласка. Припаркували ми своїх коней. І тут справжній зоопарк, справжнісінький. Тут є олені. Ну, їх тут, я бачу, з десяток, півтора, напевно, так, є. Маленькі такі, я бачу. Великі екземпляри вже, самці такі з рогами і самочки. Ну, він тут, правда, невеличкий, але ж є. Обійшов я його з іншої сторони, щоб було видно трошечки, щоб сонце світило мені в спину. І щоб показати, що тут є. Дивіться, які надзвичайно оленята маленькі.
А їх тут є трохи. От вони підходять, очікують, що їм зараз щось, ми щось дамо, але у нас нічого немає. Ми нічого з собою не взяли. Можливо, треба було хоч взяти кусок якогось хліба з собою, щоб їх пригостити, цих милих тваринок. <laughs> Які вони класні. А це вже дорослі особини, ви бачите, досить таки потужні. Самець. Там самки його гарем, я краще відійду від нього. Клас, просто красень. Подивіться, сама велич природня. Олень, ну дуже класний. Він від мене очікує гостинця, але пробач мені, я з собою сьогодні нічого не взяв. А тут он ще поряд лебеді, невеличка така водойма, качки і лебеді. І вони тут себе класно почувають. Ну, олень поняв, що зі мною каші не звариш, у мене нічого немає, і пішов до своїх самиць. Це приватна територія. Відвідувачі, що сюди приїжджають помилуватися цими прекрасними тваринами, можуть спостерігати за тваринами безкоштовно. Я думаю, що дітям буде цікаво сюди приїхати, щоб їх батьки привезли, показали їм цей чудовий острівок тваринного світу нашого поліського. Дуже класно. Ну, не знаю, мені подобається. У нас є зоопарк в Ушомирі, як я вже казав, подивіться, будь ласка, посилання було перед цим. Ви можете побачити. Там більш, там і віслюки були, і були такі коні Пржевальського, і також були і олені, і барани, і козли. Можливо, господарі цього зоопарка приватного будуть його надалі його розширювати. Побачимо. Побачимо. Ну, от так от мені Саньочок показав цікаву локацію, яку я не знав. У нас тут недалеко від Коростеня. Будь ласка, ще один приватний звіринець є. Думаю, буде він далі розбудовуватись. Люди будуть приїжджати, дивитись. Ну що ж, ми прямуємо далі. Виїжджаємо з цієї локації. Ну, мені сподобалось. Саньочок мене здивував, вразив. Чи потішив. І те, і друге, і третє, напевно.
Так, ну і дивимося. Дійсно, дорога шматочками відремонтована там, де дуже вона була погана. Так що їхати вже можна не кругом, якщо ми їдемо десь в сторону заходу України, ми їдемо там, ну, виїжджаємо з города по іншій дорозі, а вже можна їхати сюди, сюди трошечки ближче буде на пару кілометрів, якщо їхати від місця, де я живу, то сюдою трошечки буде ближче до траси Варшава-Київ. Ну да, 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 все так і є. Все так і є. Дорога відремонтована. І це, я вам скажу, панове, приємно, що навіть в таку лиху годину, яку зараз переживає Україна, знаходяться все-таки сили і засоби, і кошти, щоб на належному рівні, хоча б на якомусь мінімальному, я там не скажу, що на належному, на мінімальному рівні підтримувати справність тих шляхів, які в нас є. Повертаємо ми праворуч в сторону містечка Лугини. Зовсім маленьке, тут, напевно, тисяч якісь сім-вісім проживає народу. До десяти максимум, я думаю, не більше. Щось там затягує, я бачу на півночі небо таке свинцеве. Але сьогодні дощу не прогнозувалося, не знаю. Не повинно бути. Що ж вам розказати, панове, про Лугини? Ну, розкажу те, що знаю. А знаю я про нього небагато. Це таке невеличке поліське містечко, яке колись було районним центром, а на даний час в процесі децентралізації воно увійшло до Коростенського району, і тут утворена Лугинська територіальна громада. Району вже немає, входить все в наш Коростенський район. Так, Коростенський район, він, я б сказав би так, охопив декілька районів. Це і Олевський, Овруцький, Народицький, Малинський, Лугинський в тому числі. Північ Житомирської області, це є Коростенський район великий тепер. Десь четверть, напевно, Житомирської області став Коростенський район великий.
Ну що ж, а саме містечко. Містечко, маленьке містечко, нічого тут такого особливого немає. Промисловості я не знаю. Ну, як зазвичай, що тут школи, дитсадочки, торгові центри, торгівля. Лісхоз, я знаю, що тут є. Є потужний лугінський лісхоз, який обслуговує залізниця декілька нижніх складів, там, де є під'їзні колії. Ну і так більше що ще сказати. Кар'єрів тут немає. Саньочок мене повів по об'їзній. Тут навіть і таких будинків немає великих. Там є, напевно, декілька п'ятиповерхівок на всі Лугини. Під'їхали ми з Саньочком під кафе-бар «Камелот» називається. Таке атмосферне місце у Лугинах, кафешка. Чи ресторація навіть. Саньочок каже, що ресторація. Ну, зайдемо, побачимо, що тут є. Саньочок може собі зараз якийсь смаколика якогось замовить, з'їсть. Так, ну що ж, будемо сходити і пити смачну каву. Наші красавці стоять. Ну я просто не можу намилуватися нашими мотоциклами. Ну що ж, ми заходимо, Саня каже, я йому кажу, може тут смачні біляши є? А він каже, чебуреки, не біляши, а чебуреки. <laughs> Ну в ресторані я не думаю, що будуть біляши подавати, або чебуреки, блін, ну це навряд чи.
Просто там в Полісье дуже вкусные чебуреки делают.
Да.
То ти ні, ні того не їм, цього не їм, мало вона
Так, з одинадцятої цей заклад працює до другої години.
закрита.
І він закритий.
Все.
Ну йдемо тоді в торговий центр. Дивись, там є якийсь, он, я бачу, торгівельний центр. Царське село називається. Це Лугинський торгівельний центр. Називається Царське село. Ну да, да, такі, скажімо так, для такого маленького містечка досить потужний торговий центр. Все впорядковано, так, тут і плитка така гарна, і під'їзди асфальтовані. Так що нормально. Нормально, нормально. Заходимо, ну, подивимося, що тут є. Он Саньочок пропонує заїхати на каву на заправку ю пі джі, то що в нас на об'їзній.
А можем в кафешку в Путиловичи съездить.
А там що? Аж в самі Путіловичі, в село?
Там кров'яночка есть.
<laughs> Ага, ну то це от, коротше, сюди, от зараз наліво, да?
Дерунчики, кров'яночка.
Наліво і пішли на Путіловичі. У мене в Путіловичах є мой товариш давній. Але щось, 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 щось.
Не знаю, щось мене туди не тяне в Путіловичі. Не знаю. Щось мене в Путіловичі не тяне, кажу.
Не-не-не, на белорусскую заправку.
Да?
На U P G.
На ю пі джі.
Новую.
Ти ж кажи правильно. Ну все, хорошо тоді.
Я там возьмем, я возьму себе хот-дога, чаечка.
Все, їдемо тоді на ю пі джі. Ну а я собі каву візьму.
Такую красоту сделаю еще.
Добре, їдемо. Збираємося ми з Санючком виїжджати, і тут під'їжджає така Волга в такому шикарному стані, блін, подивіться. Офігеть. Ну таке, знаєте, заслуговує уваги. Дивіться, яка машинка. Офігеть. Просто в шикарному стані, блін. Ну вона так виглядає бомбезно. Ну да, ну да. Класна машинка. Хм-хм. І ще людина її так утримує в такому шикарному стані. Подивіться. Класна машина. Раритет. Поїдемо зараз, покажемо вам центр містечка Лугини. Ну і подивимося, можливо, там що є, яка кафешка. Чи кафешка, чи омріяні Санєю чебуреки. Це селище міського типу воно було завжди. Але подивіться, тут навіть готель є. Ну да, готель. Модерн, кафе. І щось я бачу, все закрито. Виїжджаємо на центральну вулицю. Повернемо ліворуч, проїдемо. Ну, як зазвичай в маленьких містечках вся торгівля майже в одному місці в центрі. Кава Полісся продукт, смак якийсь, магазин, кафе. Знову ж таки торгівельний центр. А праворуч міський парк, напевно. А, так і є. Міський парк, дитяча площадка, пам'ятник Кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченка. Ну і, напевно, будемо розвертатися. Тут десь зупинимося біля цього смаку.
Ну що, Саньочок, станемо, подивимося, що тут. Не хоче мій Саньочок, він уже вирішив, що їдемо на заправку ю пі джі і п'ємо каву там. Ну добре, їдемо. Виїжджаємо з містечка, середнячок. Але ж люди і тут живуть, люди кругом живуть. Не тільки у великих містах, а й в таких маленьких містечках, і в селах. Таке воно Полісся наше українське. І знову ми на трасі Київ-Варшава. Погода шепче. І ми їдемо. Насолоджуємося останніми теплими днями осені, які вона нам дарує. Чергова зона рекреації, дуже класна. Літківське лісництво. Лісники молодці. Влаштовують такі класні місця для подорожувальників. Є свій кайф в таку погоду виїжджати, але що хочу зауважити, що довго так не поїдеш. Кожні півгодини треба зупинятися, щоб відігрітися трошечки, щось попити гарячого, тому що трохи прохолодно. Ще так на короткі дистанції, да, будь ласка, можна їхати. Під'їжджаємо ми саньочком до заправки ю пі джі, до заправочно-відпочинкового комплексу, як вони себе позиціонують. Що в дорозі можна не тільки заправити автомобіль, а можна відпочити, можна смачно попоїсти, можна попити смачної кави. Тобто людина отримує весь спектр послуг, не тільки заправку, а й відпочинок і їду. Вже цю заправку прекрасно знаєте, я тут не одного разу зупинявся, а дуже часто. І такі от мотопрогулянки сюди заїжджаєш, тому що дійсно прекрасне кафе, смачно, не знаю наскільки корисно, але атмосферно, можна провести час, посидіти, погомоніти зі своїм колегою про плани. Щас Саньочок дещо вам розкаже, які в нього плани на майбутній рік. Каже, доживем, все буде добре. Все буде добре і все буде Україна. Ми переможемо.
П'ємо смачну каву. М-м, клас.
Булочка, сосисочка, красота.
Ну що, Саньочок, ти казав, які плани?
На море, море, море.
Саньочок хоче їхати на море.
Івано-Франковськ. Хмельницьк, Івано-Франковськ. По крепостях, а потом море.
Угу. Ну от бачите, он, він уже собі намітав такі план максимум.
И в Ужгород надо съездить.
В Ужгород. Я був в Ужгороді на мотоциклі. Є відео.
В Берегово съездить.
Берегово я не був на, на мотоциклу, а в Ужгороді був. До речі, кому цікаво, от тут побачите посилання. Як ми їздили зі своїм колегою Валентином Журавльовим по такій шикарній дорозі Транскарпатія в Ужгород. Дуже класна місцина така класна, Карпати, дорога просто бомба. Саньочок, ми, ми з тобою проїдемо по цій дорозі.
На, и на следующий, на следующий рік, если десь їдем, їдем з палатками отдыхать. На сутки.
Обов'язково. От бачите,
Не то слово, а то палатку купили і ні разу не з'їздили.
ви, панове, дізналися про наші плани на майбутнє. Побачимо. Дай Бог, щоб все збулося. Як Саньочок каже, все буде Україна. Пили ми з Саньочком смачної кави, готові їхати далі. Поїдемо в Коростень. Саньочок ще хоче там заїхати по дорозі до себе на дачу, але я вже не поїду, там не крепко хороша дорога, тому я говорю, ти їжджай, а я вже поїду прямо на Пашини і поїду додому. То таке, посиділи, поговорили, Саня каже, треба спланувати на наступний рік поїздку на море. Хочеться йому на море. Я кажу, Саньочок, треба ще дожити до того літа. Побачимо, як воно що буде. Це дуже далека перспектива. Тут не знаю, що буде завтра, а загадувати так далеко. Мрії, вони на то і є мрії, щоб мріяти, а ще краще вживати деяких заходів для досягнення цієї мрії. Все, Саньочок буде зараз за мостом повертати направо, а я поїду трошечки далі. Опа! Так, і на сьогодні що ми маємо? Майже п'ятдесят кілометрів проїхали, ну ще мені кілометрів сім-вісім До місця. Ну, якраз буде близько шістдесяти кілометрів на сьогодні ми проїхали. Ну, вже і так і не особо і покатаєшся, я ж кажу, що, по-перше, день короткий, а по-друге, вже досить прохолодно. Так що на якісь п'ятнадцять-двадцять хвилин безперервно їзди тепла вистачає, того, що тіло запасає, поки ти постояв, щось гарячого попив. Потім проїжджаєш півгодини, воно все видувається, тобі стає прохолодно і хочеться стати і погрітися. Щось мені дальнобой моргнув фарами, напевно, там десь поліціянти стоять. Ну, я нічого не порушую, їду в межах правил дорожнього руху. Та ні, ні, начебто нікого я не бачу, щоб десь щось хтось стояв. Зазвичай тут у нас завжди вони бувають, а це нікого немає. На сьогодні вже, напевно, досить. На спідометрі маємо п'ятдесят дев'ять кілометрів, і бачите, на один кілометр я не вгадав. п'ятдесят дев'ять кілометрів – це нормально сьогодні. Сонечко вже сідає так низенько, вже воно не гріє. Нема того такого тепла, кайфа на базі. Так, що у мене сьогодні в планах? Хочу я ще сьогодні трошечки його обслужити, якщо я вже виїжджати не буду. Він у мене чистенький. Ми як ото прошлого разу їздили, то ми попали трохи в дощ, і ми приїхали, я його вимушений був помити його трошки. Я не скажу там, що я його сильно вимивав, ну хоча б змив оцю наліт водяний, брудно-водяний. Змив, так що він у мене чистенький. Ну що, напевно, зараз я прочищу ланцюг. Час у мене ще є. Додому я не поспішаю. Напевно, скільки зараз ми маємо на годиннику? п'ятнадцять п'ятдесят два, шістнадцята година, я ще маю годинку в запасі, якраз мені часу вистачить. Ну що, я берусь до роботи, а ви, панове, подорожуйте, поки є час. Підписуйтесь, ще, може, вхопіть оці останні дні, які залишилися осені, кудись поїхати, щось побачити, насолодитися цими останніми теплими днями, насолодитися своїми друзями, мотоциклами, які нам вірно служать. Ми про них не забуваємо. Ну, до побачення. Гарного всім мототоксикозу, завершення сезону, тому що вже, напевно, і ми будемо саньочком завершувати, нікуди ми не поїдемо. Не знаю, може, якісь гарні відео буду випускати по ходу, але їх вже буде менше. Може, щось буду до мотоцика придбавати на AliExpress, якісь цікаві допи. Буду вам показувати, наскільки буде це Цікаво вам. Ну, дивіться, слідкуйте. Я думаю, що канал не буде закінчувати свою роботу. Будемо далі працювати <laughs> для себе і для вас. Підписуйтесь, лайкуйте, дизлайкуйте, все приймається, пишіть коментарі. Мені цікаво, я передивляюся, я всім відповідаю, тому що на каналі поки що мало підписників, хоча вже в мене канал існує досить давно, більше десяти років, але ж не спромігся я набити багато підписників, мало, мало хто дивиться, але ж все-таки є люди, які дивляться постійно. Дякую вам за це, всі мої шановні підписники, які дивляться мене постійно, які мені пишуть коментарі, вступають зі мною в полеміку, які мені дають корисні поради, я до них дослуховуюсь, ви самі бачите. Хотіли чотири ка, нате вам <laughs> чотири ка, хоча камера у мене ще, ну, якби все одно в тисячу вісімдесят знімає, але я так викручуюсь і намагаюсь, щоб якість відео і звук був на рівні. Ну, побачимо, може щось за зиму придбаємо, якусь цікаву камеру на шолом. Будемо дивитися. Все, завершую, хватить теревенити. Всім до побачення, гарного завершення мотосезону. До зустрічі на дорогах.